Немає вимірювального приладу? Скористайтеся вантажівкою. Пропонуємо лайфхак, щоб пересвідчитися, що основа якісно підготовлена і готова до мощення плитки. Звісно, цей лайфхак для кінцевого результату, щоб замовник не вивчав щільнометр і не розбирався в показниках приладу, а був впевненим, що цей етап робіт закінчений з відповідною якістю. Бачимо, як вантажівка загальною вагою понад 40 тонн з навантаженням на кожну вісь в межах 11 тонн не залишає колії від коліс, немає жодного сліду і від вантажівки, що заїхала слідом. Розхід щебеню на об'єкті для покриття площею 400 метрів квадратних не перевищив 50 тонн. Досягти такого результату вдається завдяки утрамбованій належним чином підошві та ретельно ущільненим щебеневим шаром. На даному об'єкті використовувався гравійний річковий щебінь, який потребує значно більшого часу ущільнення, а степінь готовності цього шару без показників щільнометра визначити дуже складно. Показник пружності становить 20 мегапаскаль, хоча результат бачимо і без показників.